Вітаю всіх глядачів! Сподіваємося, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. З вами, як завжди, сімейні традиції. Бажаємо всім тепла, миру та злагоди. Сьогодні дізнаємось про свято тридцятого липня. Народні прикмети та традиції. Традиційно в цей день святий вкладає в трави і коріння, особливо в лопух, магічні цілющі властивості. Силуан і Сила – релігійне свято всіх православних віруючих. Його святкують тридцятого липня. Силуан і Сила, Сила – близькі сподвижники і послідовники апостола Павла, апостоли від сімдесяти. У цей день віруючі по всьому світу віддають їм почесті, святкують і вшановують їх жертву в ім'я Господа. Сьогодні не можна переїдати, це до фінансових проблем. Традиції та обряди. У свято святих Силуана і Сили прийнято садити озиме жито. Жито вже хилиться до землі. А це означає, що культура достигла, прийшов час знімати урожай. Так що ярі сорта жита вже збираються, а озимі готуються до посадки. Святий великомученик Сила, за переказами, володів величезною фізичною силою. Був богатирем, тому вважається, що посів жита в день Силуана і Сили зробить урожай особливо сильним. Це стосується не обов'язково озимих культур, а й хліба, трав, різних рослин. Вважалося, що сама земля наповнювала все живе особливою силою. Людям, що народилися в цей день, також пророкували велику силу й міць. Народитися в день Силуана і Сили було великою удачею. Ходили повір'я, що в цей день обов'язково потрібно карати відьом. Відьми часто крали молоко. Нечисті не просто доїли корів, а доводили їх до виснаження і смерті. Це свято відьми після доїння просто засинали, і розбудити їх було вельми проблематично. Найвідважніші, спритні в цей момент могли підібратися до відьми, припекти їй п'яти палаючою соломою. За переказами, цей обряд позбавляв нечисту силу, і більше вона не могла приносити шкоду. Крім вищевказаних святих, сьогодні день пам'яті святого Іоанна Воїна. Йому молилися всі скорботні, ображені й обкрадені. Вважалося, що якщо до нього помолитися, то крадене повернеться власнику. Якщо ж злодії себе не видавали, люди зверталися до магії ворожби. При цьому підозрюваному задавали питання, чи не був він злодієм. Якщо людина обманювала, то сам Іоанн Воїн приходив і карав її. Православні вважали, що брехати під поглядом цього святого категорично не можна. За життя Іоанн служив в армії римського імператора Юстиніана Відступника. У ті часи християни піддавалися страшним гонінням і покаранням. Так як Іоанн сам був віруючим, він попереджав і ховав одновірців, всіляко прикривав їх. Але справи його були розкриті, і імператор заточив Іоанна у в'язницю на триста шістдесят три дні. Через майже рік в очікуванні страти його звільнили у зв'язку з загибеллю імператора.
Відомо, що воїн дожив до глибокої старості. Мощі святого зараз вважаються чудотворними. Серед наших предків існувала думка, якщо людина, яку обікрали, відслужить молебен в церкві, то злодія дуже швидко знайдуть. Намагалися завжди допомагати нужденним, хоча б добрим словом та порадою, що протягом наступного року бути фізично і духовно міцними, активними і здоровими, виконувати важку роботу, проводити прості обряди. За старовинним повір'ям, в цей день святий Сила вкладав в трави і коріння, особливо в лопух, свій чудовий дар. Ті, кого сильно турбують ниючі відчуття в ногах, можуть полегшити свої страждання. Для цього потрібно зірвати три листки лопуха з трьох різних кущів і прикласти їх до хворих кінцівок. Вважалося, що День сили додає силу і у людей, без сили й богатирем живе, і у тварин, і у рослин. На силу від землі беруть силу. Говорили, що Іоанн Воїн дає силу не лише чоловікам, а й прекрасній статі. Особливо він допомагає породіллям. Тому саме сьогодні майбутні матері проводили ритуали і обряди із мовами, звертаючись до цього святого. Також вважали, що посіяна в день сили озима вродить сильно. І ще підмічали, якщо день похмурий і прохолодний, то дощу не буде, а якщо паркий, то дощ буде лити обов'язково. До святого Іоанна Воїна звертаються як до помічника в скорботі. Йому моляться з проханням допомогти знайти зниклих безвісти, звільнити полонених, покарати кривдників. Святий вважається захисником тих, хто був незаслужено засуджений і скривджений, а також допомагає викрити крадіжку і знайти викрадене. Вважається, що тридцятого липня у людини додається сили, тому лінуватися не можна в жодному разі. Навпаки, що більше роботи зробиш, то сильнішим і здоровішим будеш протягом року. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Анатолій, Ангеліна, Валентин, Герман, Іван, Максим і Павло. Прикмети. Основною прикметою вважалося, що якщо посіяти жито в цей день, то воно вродить сильно. Нечисть цей день ховалася, не показуючись, і тремтіла в страху перед міцю святих. Вважалося, що в це свято жито вже готове до жнив. Його колосся було повне і нахилялося до землі. Якщо в Силуана і Силу на світанку поглянути в небо і побачити там мерехтливі зірки, буде затяжним дощем і холодній погоді. Але якщо в цей день дме сильний поривчастий вітер, то далі дні будуть тихими і теплими. Прохолодний похмурий день обіцяв суху спекотну погоду без опадів. Якщо ж у святого погода була спекотна, задушлива, комахи кусючі і злі, то варто було чекати дощу. Святий Сила в своє свято підживлює землю. Значить, вродить сильний і багатий урожай хліба. Він дає сили і людям, що народилися в це свято.
За горобиною передбачали погоду. Якщо вона відмінно вродила, то зима повинна була бути холодною, а осінь непогожою дощовою. А якщо ягоди ще й вогнем горять, то літо майбутнє буде холодним і дощовим. До зустрічі в нових відео!